Хочу з вами поділитися смачними галушками з м'ясом і бульйоном. Це так смачно, обов'язково спробуйте. Взяла свине ребро, щоб бульйон був наваристий, і нарізаю зручними шматочками. В мене ось такі. Перекладаю в кастрюлю, заливаю холодною водою і ставлю на вогонь. Як з'явився шум, обережно його знімаю і в цей момент додаю сіль, цілу цибулину, лавровий лист і духмяний горошок. Довожу до закипання. Перевожу на маленький вогонь і варю дві години. А тим часом готую галушки. В миску просію борошно, до нього додаю сіль, цукор, перемішую і роблю лунку. Далі окремо взбиваю яйця і вливаю до борошна, а ще додаю молоко і олію. Починаю замішувати тісто, спочатку ложкою, а далі руками. За необхідністю додаю борошно. Тісто довго замішувати не потрібно, в загальному десь три хвилини, щоб галушки були ніжні і пухкі. Готове тісто накриваю рушником і залишаю відпочивати на півгодини. Пройшов вказаний час, поверхню трохи присипаю борошном, викладаю тісто і від нього відрізаю шматочок, розкатую в ковбаску і нарізаю невеликими шматочками. Тісто повинно трохи прилипати до рук. Занурюю галушки в підсолену киплячу воду і варю до моменту, як вони піднімуться на поверхню, близько п'яти хвилин. Дістаю і змащую олією. До бульйону знову додаю цибулю, горошок і лавровий лист і варю ще близько години. Все, він готовий. Дістаю м'ясо і проціджую бульйон. В тарілку кладу галушки, м'ясо, видавлюю часник, заливаю бульйоном та посипаю зеленню. Ну ось і все, можна куштувати. Всім смачного!